Настав час дізнатися правду. Покажіть мені бумагу, яку ви показували. Допитлива пастія. Приведіть її. Я знаю, що ви там. Не бійтеся. Я не боюся. То покажіться. Тоді тобі буде страшно. Літають. А ви чому ні? Я теж мала крила, сильні крила та їх відібрали. У цьому світі панує зло. Ненависть і помста. її голову. Виходьте, мешканці темряви! Я готова до... Я не вірю. Зла Шаклунка це вы.